Друзі, усім привіт! Як завжди, радий вас бачити на каналі navi.crypto. Мене звати Назар. Сьогодні я з вами розберу взагалі, як новачку заробити свою першу тисячу доларів в криптовалюті. Я думаю, тема досить актуальна, і я вам крок за кроком розкажу, як я заробив, як вам заробити і так далі. Щоб не потрапити на скам. Вчора в мене також була така ситуація, що до мене написали люди, ну, близькі знайомі, можна так сказати, і саме головне, що вони кинули на гаманець тон. Це взагалі інша історія. Гаманець скам, ну, гаманець не скам сам, але сам, е, самі монетки були скам, і десь хтось підключив гаманець до саме е, сайту якогось, і в один час, в шостій ранку, всі, всі гроші, тисячу доларів, тисячу триста, всі знеслися, всі вивелись на якийсь рандомний гаманець. І, звичайно, ми не знаємо, хто це зробив і що, бо гаманець створений ново, і ми взагалі не бачимо. Він з гаманця там тримає ці кошти і так далі. Тому раджу взагалі, якщо ви десь заходите в якийсь проект, перевіряйте спочатку, кидайте мені, я вам скажу, чи це офіційна ссылка, чи ні. Також, ну, на скам дуже сильно треба вважати, бо зараз нові, якби, нові саме системи скаму, де вам не дзвонять по телефону там, а саме якби роблять такі е, сайти, де ви можете перейти, підключити гаманець і грошей немає. Це дуже важливо, тому перед тим, як почнемо, підпишіться на наш телеграм. Я тут розкажу, як і говорив, як заробити свою першу тисячу доларів, не втратити її. І YouTube канал. І давайте почнемо. Перше, що нам потрібно, це зареєструватися на біржі, саме біржі. Біржа, що таке біржа? Це взагалі гамане, е, якби магазин такий, де ви купляєте та продає, продаєте саме крипту. Крипта – це монетки любі, ви її купили, ефір продали, біткоін купили, продали, вивели. Це називається саме біржа, і це е, по простому можна сказати, що це буде магазин, де ви купляєте, продаєте. Там потрібно зареєструватися, детальна інструкція в нашому телеграм-каналі також є. Також вам потрібно саме пройти верифікацію, так як і показували в минулому відео, також на YouTube є. І далі нам потрібно саме друге, це мати metamask або Trust Wallet, де ви будете якби взаємодіяти саме в таких сферах і крутити там ретродропи. Далі почнемо. Перше – це біржа, друге – це гаманець, wallet. Wallet – це саме гаманець по-англійськи. Третє, що нам потрібно, це реєстрація аккаунтів бірж та пошук людей для верифікації. Ну, якщо ви хочете більше заробити, звичайно, грошей, не тисячу доларів, можливо і тисячу доларів, бо з, е, бо одна біржа має Binance, Bybit, ви можете лише на себе зареєструвати і все. Це один аккаунт. А якщо вам хочеться заробити три тисячі доларів там, чи тисячу доларів, то вам потрібно саме якби заробити на ній е, два-три аккаунти і заробити цю тисячу-дві доларів. Тому далі нам потрібно, ну, трошки замультити. Це називається мультиакинг.
Далі в нас є такі як промоакції та ретродропи. Що таке промоакції? Промоакції — це той самий launchpool, launchpad, що я розказував в минулому відео, де ви закидуєте гроші і отримуєте винагороди. Launchpad – це та ж сама штука, де ви маєте білет, коли ще білети не продаються. Це зрозуміло. І потім ви отримуєте токени, і це якби навіть дуже круто, що ви отримаєте наперед токени і потім їх продаєте. Також сьогодні ліститься Dogs, також раджу в такі схеми заходити, бо, як бачите, Dogs сьогодні ліститься, точніше не сьогодні, а двадцятого серпня. Сьогодні він випустив об-, онову і обнову, і завтра він, або сьогодні вечором, двадцять першій за Києвом, він саме можна буде заклеймити та вивести саме кошти. Також перекріплю ось тут зверху адрес, де можна вивести саме то, е, Dogs монетки, і я думаю, це також актуально. Я думаю, що таке промоакції ви зрозуміли. Далі переходимо, що таке ретродропи. Ретродропи, як знаєте, ми на початку року і взагалі минулі проекти також гарно виходили, де можна було отримати ретродропи. Що таке ретродропи, ми також розказували в минулому відео, але я вам коротше розкажу. Ретродропи – це коли ви взаємодієте телефон з комп'ютером, е, проект бачить, що ви взаємодіяли, значить ви щось там брали і так далі. Взаємодіяли транзакціями, і вас проект нагороджує, що якби ви користувач, а це проект, і ви якби взаємодіяли, і вам корис-, е, проект дає саме нагороду вам, користувачам. І саме ми так само взаємодіяли з тр-, з трьома різними мережами. Мережі це Chain по-англійськи, Network, і якби ми саме взаємодіяли з мережами різними, і нас проект Worm-, Wormhole роз, якби роздав нам токени, нагородив нас на близько двадцять тисяч доларів. Думаю, сума на початок нормальна, нормальна. Мотивація є далі працювати, навіть безплатні активності робити є. Тому я вам зараз записую таке відео, які є взагалі сфери для новачків. Друге, е, яке там у нас в списку, п'яте, це саме якби тестнети. Тестнети – це така сама штука, де ви робите безплатні активності. Я вам також прикрі-, прикріплю відеоролик нижче. Я записував відеоролик про, е, Sonic, Morph, де ви просто заходите кожного дня check-in, check-in і отримаєте винагороду саме на Solana. Я також думаю, що цей гем проект, і ви можете отримати хорошу винагороду. Далі в нас саме інвестиції в криптовалюту. Я думаю, це зрозуміло. Ви інвестуєте в банк і отримаєте два-три відсотки від депозиту, навіть менше, один-два відсотки. А в криптовалюті ви можете отримати вісімнадцять відсотків річних. Ну, а в банку два-три відсотки річних. Ну, просто уявіть собі, так само ви можете закупити любу монетку, також застейкати. Я думаю, це також нормально, і ви можете саме отримати винагороду саме від проекту любого. І взагалі По-перше, монетка виросте і ви отримаєте саме цих вісімнадцять процентів річних. Також раджу тут, якщо у вас є легенький депозит, це зробити. І наступне в нас е, бонус – пошук блогерів. Що це таке і як це взагалі зрозуміти? Ви стежите за нами, я вам даю корисну інформацію, ви мені лайкаєте відео, і я вам надаю чим побільше корисної інформації, бо мене також це мотивує, мене, в мене також в Телеграмі збільшується аудиторія. Якби мені хочеться з вами ділитися, щоб ми заробляли разом, не тільки я заробляв і взагалі. Також в нас в Діскорді і саме в закритому клубі ми опублікуємо таку інформацію, про яку ніхто не говорить. В такі проекти, не знаю, там зараз можу також вам показати, прикріплю скріншот також зверху, які проекти саме ми заходимо в закритому ком'юніті, бо я думаю, це також цікаво. Якщо вас це відео цікаве, то ви його дивитеся та й хочете заробити. Я думаю, це зрозуміло. Саме для новачків ви стежите за нами, ми вам корисну інформацію, це саме якби пошук блогерів. Ну, ви слідкуєте за нами і ми вам надаємо найкрутішу інформацію, де ви можете заробити разом з нами, можливо, в майбутньому приєднатися до нашої команди та отримати винагороду. Далі, що це не потрібно робити новачку в крипті? Ну, взагалі, що не потрібно робити новачку в крипті? Ось, і як бачите, я також починав, давайте завершимо саме з чого почати, щоб заробити першу тисячу доларів в крипті, і взагалі. І перейдемо до наступного е, завдання, це в нас е, що не робити новачку в крипті, щоб не втратити свій депозит. Тому я починав з тапалок, ці самі тапалки, не знаю, кинув другу, друг зайшов, друг клацав і так далі. У мене саме зараз шістсот тисяч блума, ви просто уявіть, скільки це. І так само більше з сімсот ка саме докс, бо в мене є багато мультиакінгів, саме мультиакінг — це багато аккаунтів, і докс вже ліститься, і ми хорошо отримаємо винагороду. Тому я думаю, це зрозуміло. Якщо ви хочете заробити свою першу тисячу доларів в крипті, а не маєте нічого, потрібно мати лише комп'ютер і голову та час, і виконувати різні активності. Якщо вас взагалі цікавить, пишіть в коментарях, я вам кину якби такий списочок, що виконати, щоб отримати свою навіть не тисячу доларів, навіть більше, але ми говоримо зараз саме про тисячу. Я думаю, це відео також цікаве для вас і взагалі, як я з цього починав, я робив все, і рано чи пізно вам проект нагородить. Крім цього, ви можете сміло працювати на роботі, щось виконувати і все. Думаю, це також зрозуміло. І саме як не втратити цю першу тисячу доларів в крипті. Я думаю, це також розборчиво зараз говорю. Наприклад, вчора, як і говорив на початку відео, вчора до мене звертається людина зблизька, вона підключила гаманець до чого. Взагалі, про що я говорю? Скам в крипті – це найгірше, найстрашні-, найстрашніше, що може статися в вашому комп'ютері. Якщо у вас є якась Google папка, де є сід-фрази, взагалі сід-фрази тримаємо на листочку або на окремому телефоні, де його сховали, все, більше немає. Так само сід-фразу записали на листочку, сховали під шафу, дали, не знаю, мамі, все, ви забули, у вас немає цього. На телефоні, не дай Бог, зберігайте.
Також, якщо маєте десять там аккаунтів на, на антидетект браузер Dolphin, також відео вище записував про Dolphin, то також там мають бути різні паролі. Якщо ваш гаманець, ви перейшли по ссылці і ваш один гаманець зламали, і там був розблокований цей пароль один, два, три, чотири, дев'ять, так як в мене на, на деяких стоять аккаунти, тому вони вас всіх розблокують, всі гроші знімлять. Якщо ваші паролі, ну це безпека. Якщо ваші паролі будуть різні, то, звичайно, тільки з одного гаманця ви потрапите. Дуже важлива безпека. Також не зв'язуємо гаманці між собою, бо вас проект не винагородить. Саме головне, не перекидайте ефір на ефір з одного в другий гаманець, бо це небезпечно. Ось, ну, найголовніше це скам-силка. Не дай Бог торгувати на ф'ючерсах, бо ми з командою, в мене також є партнер, де він якби пішов в мінус тими ф'ючерсами на велику суму, більше сто тисяч доларів. Я думаю, це також зрозуміло, це просто казіно, гірше казіно. Казіно хоч ти можеш заробити, ну, пощастить, заробило, ну ти розумієш, чим ти йдеш. А ф'ючерси ти закидуєш, закидуєш, працюєш, закидуєш, працюєш, закидуєш, мінус, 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 мінус. Зараз виходять новини, ринок підріс, далі мінус. Все зрозуміло? Зрозуміло. Найкраще це спот, і спот це ви купляєте монетку і тримаєте. Я думаю, це також зрозуміло. Ну і взагалі ми також ділимось в нашому телеграм-каналі з нашими різними монетками, альткоїнами, які ми закупили і тримаємо, і хочемо отримати два, три, чотири, п'ять, десять ікс саме від проєктів, такі як Sui, так InYot. Також можу і детальніший аналіз в нашому телеграм-каналі. Ми там опублікували, опублікую сьогодні вам, власне, саме цю монетку, які в нас є, топ три-чотири монетки, як і обіцяв раніше, опублікую. І загалом ми також скоро запускаємо курс, де будемо про все розказувати. І взагалі, я думаю, для вас це відео було цікаве. Підпишіться на наш телеграм, як і згадував раніше, і YouTube канал. В наступному відео буде також цікава тема. Ще не придумав яку, якщо у вас є ідея, то пишіть в коментарях, запишу наступне відео на вашу тему.